Всім привіт! Я вже розтопила, замісила опару на хліб. Саме гарніше зараз біля котла сидіть, звичайно. Буська ще спить. Сонечко піднімається. Холодніше, ніж було вночі. Нарешті вимерзне моя постірушка. Сьогодні вже зніму. Дуже холодно. Зараз глянемо, скільки градусів. Вночі було тепліше. Ну, завжди мороз піднімається, завжди під ранок. Піднімається, опускається, піднімається. Мінус 12 градусів. Ну, у нас тут у затишку. До тих овець, напевно, не підемо, нікого не випускаємо. А до новонароджених зараз зайдемо. У нас Рижка за котами, тому всі з розуму сходять просто. Заходимо сюди. Доброго раночку вам усім. І вам не хворать. Ой, темно, зараз увімкну. Привіт. Там тобі жених такий родився до парі. Ух. Оце. І тобі доброго раночку, і тобі. Ти мене аж злякав. А він отак лежав і давай засинать, так як одне із оцих вночі робило. І голова отак назад, назад, назад. Я думала, йому вже каюк прийшов. А тут і так спав. То ти вже засинав. Хто до нас щойно приєднався, у нас вночі були у Вікусі родини. Вона вже щистилася. Троє. Он там одне спить за нею. Дівчинка. Це чорна дівчинка. А це останнім народився хлопчик. Шерсть вже, як видно, що вони вже пообсихали, може, там, де на ножках ще залишилося. У них сухо. Вікуся поїла, напевне, заморилася і ножки он витягла. І ніч була, каже, ой Боже. І ми ж пішли, світло залишили, тому не факт, що вона й далі тут була, <laughs> каже, спокійна. Поки всіх пооблизувала. О, бачите, засинає. Отак засинає, а тоді отак голова назад, назад, назад і лягає. Он також спить. А як спиться.
Там також ідилія позаду мами. Мама тільки дивиться, вимучило її. Ну, щоб знали, дівчата по одному народжували, <laughs> якби це, каже, було можливо. Можемо, каже, і по четвер. А що хочу сказати, усі троє і всі непогані. Непогані. Баранчик трошки більшенький, лобиком ширший. Як на трьох, зачасту у нас по одному такому приводили. Кажу, мам, як на трьох, то дуже гарні по тілу.
Ось дивися, доцю.
Натерла.
Доброго ранку, люди добрі. Чорні дівчатам он, Варварі і Білоці. Уранці висипала нарізаний буряк із дертю. Вони вже поїли. Але ж бачу, що вже лізуть у миску, у свою годівничку, хочуть їсти. Так це вже повторно вранці пішла тільки що кормовий бурячок затерла і посипала дертю, зараз поставлю.
Побачимо зараз.
Хай лискають.
Ой.
А ну, дай же я поставлю. Бо бачу, що вони вже хочуть лискать, а кусочками вони не вгризуть. Тому вже із сьогоднішнього дня вона вже одну порцайку з'їла різаного.
Дивіться, як їдять.
Ну, і тепер із сьогоднішнього дня я їм уже буду терти, не різати. Із дертичкою вони будуть.
Ну, а в принципі, з отакого не віку, а по тілу я орієнтуюся. Отакі вже тілом їдять.
З до місяця вони завжди вже починають.
Угу.
Їдять, не їдять, ну лизькають щось.
На двір не випускали.
Ні, 12 градусів на ранок, люди добрі.
Я показувала на градуснику.
12 градусів. Холодно так, наче
А в 4 було 8.
з непривички, ви знаєте.
Угу.
З непривички, бо да, так буду тепер уже терти.
Диви, як їсть.
Я завжди так. Да, мої хороші. Всім не холодно, тихо, ой, шубейка яка. Піду я.
І ті окріпнуть. Та перві 2-3 доби вони, звичайно, будуть такі. Ми ж цьогоріч знімаємо від народження і показуємо майже кожен день, то видно, що перші 2-3 доби вони дуже такі в'ялі, хиленькі. А потім, он хлопці, ті, що в тому сараї, які були? Та ніякі. А тепер живчики. А тепер живчики. Ой, якесь то смачне, мама, не мішай. Дуже гарні ці дві ягнички, дуже.
Будемо тепер дивитися, що ти там голову не ткинуло? Ні, он так до себе. Ти взагалі он там шикарно йому лежать. Що, маленька, ти вже поїла? Сінце тобі давали. Розумничка, розумничка. Будемо тепер споглядати, чи буде всім вистачать молока. Якщо будуть нахальненькі всі, то все буде хорошо. То все буде хорошо. А тепер уявіть оцих трьох майже через місяць. От дівчатам оцим 20-го буде місяць. Сьогодні 11. Живчик. Сплять. Дихання в них нормальне. Мама біля них. Від жодного не відмовилася, всіх облизала. Споглядає на них, обзивається до всіх. Добре, що ми її сюди перевели. Ну, все, не буду вам. Угу, молодець. Не буду вам заважати. Ну, раз сюди ми вже прийшли, то ось баран поїв. О, світло виключили. А я б опару поставила. Добре, хоч не замісила повноцінний хліб. Ці тут.
Тоді закривай.
А, закриваю я. Зараз минуточку їх зніму. Ця ягниця вчора ввечері і сьогодні зранку. Он. О, думала казати, не їсть буряка. Ну, щось. Щойно напилась води і не їла. Це мама також сюди натерла. Це два баранчики. Тільки що брикали, бігали, поки мамка воду пила. Вчора ввечері вона не їла буряка шматочками. Дивно. І сьогодні вранці мама каже, а це натерла. Ті вже поїли. Забиває вікно. О, ну що оце думать? Шматочками не схотіла, тобі що терти? <laughs> Хлопці веселі, не дивіться. Тут прохолодненько, але вони ж уже не маленькі дуже. Нічого. Сіно стоїть.
Що ви там дивитеся? Ах, такі ж ви хлопці. Через 2 тижні і новонароджені будуть отакі завбільшки, як оці. Ну добре, пішла я, більш ми до них заходити не будемо, напоїли. Їсть буряк. А вчора ввечері шматочками не хотіла вже їсти. І дертю посипали. А тепер що? Ну, ці ще не дуже так цікавляться буряком. А ті виїли. Я виходила з сарая, вже миска була пуста. Ті все поїли. Красиво жить не запретиш. Лежачи їсти сіно, звісно, нічого. Нормально так. Тільки що знов на хвіртку стрибав. Ну, веселий. Це тобі, каже, не на дворі спать. Знаєш таки. Сарай є сарай.